Між тихою глухою гравійною дорогою та мирним вигином мілководної річки Чагрін у сільському передмісті Віллоубі-Гіллз стоїть чарівний трикімнатний будинок. У чималому дворі знаходиться невеликий батут та дитячий дерев'яний ігровий набір з гойдалками та гіркою. Будинок виглядає чудово, і якби ви випадково проїжджали повз, то, мабуть, подумали б, що там живе щаслива родина. Легко зробити такі висновки лише за зовнішнім виглядом. Проте у стінах цього будинку не панували мир та злагода, і життя його мешканців більше нагадувало жахливу, бридку та моторошну кінострічку. А одного разу там станеться жорстоке, криваве та продумане вбивство. Життя Сабріни Зуніч було нелегким від самого народження. Сабріна народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в сім'ї тридцятип'ятирічного мешканця Вікліфа Марка Зуніча та сорокарічної Сьюзен Едвардс з Клівленда. Марк і Сьюзен не були одружені, але у них було дещо спільне – зловживання наркотиками та проблеми із законом. Вони часто перебували на межі між в'язницею та випробувальним терміном. За десять років до народження Сабріни її мати Сьюзан відбула шість місяців у в'язниці Мерісвіл за звинуваченням у шахрайстві. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Едвардс продала наркотики групі чотирнадцяти та п'ятнадцятирічних дітей у Клівленді. Винесення вироку в цій справі було відкладено, оскільки вона народжувала зведеного брата Сабріни, а пізніше їй було пред'явлено звинувачення у перешкоджанні правосуддю. Батько Сабріни, якому діагностували шизофренію, був відомий поліції як місцевий наркоторговець. Коли Сабріна народилася двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, подружжя вже мало низку звинувачень і глибоку залежність. Коли Сабріні було шістнадцять місяців, Марка заарештували за домашнє насильство. Мати Марка Анна, бабуся Сабріни, радила йому звернутися до лікаря через психічне здоров'я, але він відмовився і продовжував деградувати, доки Сабріну не передали під опіку її бабусі. У чотири роки в Сабріни діагностували синдром дефіциту уваги та гіперактивності, і їй було важко налагоджувати стосунки з однолітками. У підлітковому віці вона навчалася в середній школі Вайкліф у Клівленді, де її регулярно карали за проблеми з поведінкою. У Вайкліфі Сабріна продовжувала мати труднощі в спілкуванні з ровесниками, і її неодноразово виводили з громадських місць після агресивних бійок з однокласниками. Знайома Сабріни розповідала, що дівчинка мала проблеми з гнівом і казала, що у її житті немає жодної людини, яку б вона любила. Зрештою, у чотирнадцять років Сабріну передали до системи опіки і направили до групового будинку, яким керувала служба у справах дітей на околиці Пейнсвіля. Протягом наступних кількох років Сабріна жила в різних групових будинках, періодично потрапляючи під опіку штату. У той час, як вона проходила складний підлітковий період, їй згодом поставили декілька діагнозів – біполярний розлад, тривожність і депресія. У липні дві тисячі одинадцятого року для шістнадцятирічної Сабріни нарешті з'явився промінь надії. Її розмістили в родині Нефель.
Кевін і Ліза Нефель проживали в Віллоубі-Гіллз, штат Огайо, разом із своїми двома доньками, старшою Меган, донькою від першого шлюбу Лізи, та молодшою спільною донькою Гейлі. Ліза була соціальною працівницею, яка працювала з дітьми, що зазнали сексуального насильства. Оскільки для Лізи це було не просто роботою, а справою її життя, її покликанням, рішення стати прийомними батьками зовсім не дивує. Перша донька Лізи на ім'я Меган народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тоді Ліза була у шлюбі з Ніком Занелою. У дві тисячі третьому році пара розлучилася, і через три роки, у дві тисячі шостому, Ліза вийшла заміж за Кевіна Нефеля. Кевін також був одружений із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Його перша дитина, народжена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, жила із матір'ю. Кевін працював водієм вантажівки, проводячи довгі години в дорозі, аби забезпечити родину. У дві тисячі дев'ятому році у подружжя народилася спільна донька. Сабріна швидко звикла до будинку подружжя, на подвір'ї якого були великий ігровий будиночок, гойдалки, батут і гірка. Вона годинами гралася на дворі із своїми новими сестрами. Проте була інша, похмуріша сторона життя Сабріни. Зі слів її друга, особу якого не розкривають, після того, як Сабріна залишила груповий будинок, вона почала вживати важкі наркотики. Дівчина спілкувалася з юнаком, який, як кажуть друзі, погано на неї впливав, і разом із ним вживала речовини. Незважаючи на це, уже за п'ять місяців після того, як Сабріну влаштували до сім'ї Нефель, вона вперше в житті почала отримувати гарні оцінки в школі. Проте вдома все було не так гладко, як здавалося. Проблеми з'явилися, коли Сабріна почала дедалі більше заздрити Меган і Гейлі. Вона була переконана, що прийомні батьки більше люблять їх, а до неї ставляться інакше. Дівчинка відчувала образу через те, що, як їй здавалося, дівчатам діставалося більше уваги. Основну частину свого гніву вона спрямовувала на Лізу, що призводило до регулярних сварок між ними. Сабріна розповідала своїм друзям, що прийомна мати перетворила її життя на пекло. Коли напруження зростало, Сабріна все більше зближувалася з Кевіном, який повертався з тривалих поїздок і намагався владнати ситуацію. Подружжя постійно нагадувало собі про важке дитинство Сабріни і намагалося зробити все можливе, щоб вона почувалася частиною родини. Кевін часто водив Сабріну кудись наодинці, частково щоб вгамувати дружину, а частково щоб допомогти дівчинці адаптуватися до нового життя. Але саме з цього почалися справжні проблеми. У міру того, як стосунки Сабріни й Кевіна ставали дедалі ближчими, родичі й друзі почали помічати дивну поведінку між ними. Вони були надто дружні і замість того, щоб поводитися як батько й донька, вони жартували на незручні сексуальні теми просто при інших людях. Ліза теж звернула увагу на дивну динаміку у їхніх взаєминах. Близький друг Сабріни розповідав, що стосунки між Кевіном та Сабріною були аж занадто близькими, і це трохи лякало, адже виглядало нездорово.
Підозри близьких були небезпідставними. Кевін маніпулював Сабріною, вступав із нею в інтимні стосунки як у будинку, так і за його межами. Він також платив їй за фотографії інтимного характеру, які міг розглядати під час відряджень. Протягом того літа Ліза та Кевін часто сварилися. Мова заходила й про розлучення. Не бажаючи втратити Сабріну, Кевін навіть консультувався з соціальним працівником щодо того, чи можна було б залишити Сабріну під його опікою у випадку розлучення. Тим часом Кевін і Сабріна продовжували свої так звані стосунки. Щоранку Кевін прокидався, щоб відвести Сабріну до середньої школи Віллоубі Саут і по дорозі зупинявся, щоб мати з нею інтимні стосунки. За всіма зовнішніми ознаками Сабріна процвітала у своїй новій школі. Вона завжди приходила вчасно, добре навчалася і навіть почала говорити з викладачами про можливість вступу до школи косметології після завершення навчання у школі. Кевін пообіцяв Сабріні, що розлучиться з Лізою, і вони зможуть жити разом як пара та виховувати його доньку Гейлі. Сабріна була у захваті. Їй здавалося, що життя нарешті налагоджується. Ймовірно, вона закохалася, а окрім того була ще зовсім юною і не усвідомлювала, що вплив набагато старшого та досвідченішого Кевіна є згубним для неї. Він відверто маніпулював свідомістю дівчини та нав'язував власні переконання, які з часом Сабріна почала вважати єдино правильними. Одного дня дорогою до школи, замість того, щоб зупинитися для інтимної близькості, Кевін з'їхав на узбіччя і почав ридати. Він розповів Сабріні, що більше не витримує, і детально описав сварку, яка сталася між ним і Лізою напередодні ввечері. Кевін зізнався Сабріні, що його дружина вартує більше мертвою, ніж живою. Він розповів про поліс страхування життя на Лізу, що становив сімсот вісімдесят п'ять тисяч доларів. Кевін описував, яким ідеальним було б їхнє життя, якби Лізи не було, якби вона не просто пішла, а назавжди зникла з горизонту. Кевін Нефель запропонував Сабріні вбити його дружину. Сабріна погодилася. Вона дала згоду вбити жінку, яка першою простягла їй руку допомоги, єдину людину, яка за неї боролася, коли інші відвернулися. Кевін навчив її, як інсценувати пограбування. Він показав їй прийоми, як завдати смертельні удари ножем, як нанести якомога більше ушкоджень і яким ножем їй потрібно буде скористатися. Також Кевін сказав, що Сабріні потрібно буде порізати собі ноги, щоб виглядало так, ніби вона вбила Лізу в цілях самооборони. Він запевнив її, що навіть якщо її впіймають, вона отримає лише двадцять п'ять років ув'язнення через свій вік і складне минуле. У спотвореній, зазомбованій свідомості Сабріни двадцять п'ять років у в'язниці здавалося невеликою ціною заради щастя Кевіна й омріяного життя, яке він їй обіцяв. Він сказав їй, що після цього всього вони куплять будинок, і вона зможе стати матір'ю для Гейлі. Коли вони остаточно узгодили деталі, Сабріна почала шукати людину, яка змогла б убити Лізу. Вона звернулася до своєї подруги Отем Павлик із запитанням, чи могла б та допомогти їй знайти кілера. Отем одразу відсторонилася і сказала Сабріні, що це зовсім не той шлях, яким варто йти. Та Сабріна не зупинилася. Вона продовжила планувати вбивство, тримаючи в голові ілюзорне майбутнє, яке намалював їй Кевін.
Зрештою, Отем переїхала, але розмови про найманця та вбивство знову спливуть пізніше і стануть ключовим доказом в розслідуванні справи. двадцять сьомого жовтня Сабріні виповнилося вісімнадцять. За законом вона мала б вийти з системи прийомної опіки і попрощатися з Кевіном. Проте вона подала до суду клопотання з проханням дозволити їй залишитися в родині Нефель, посилаючись на необхідність закінчити школу. Її прохання було задоволено, і вже за три тижні, шістнадцятого листопада, у диспетчерській службі дев'ять один один пролунали розпачливі крики Меган Занелли, старшої доньки Лізи.
What is going on? Hello?
She's stabbing my mom with a knife, and she's beating her. And she's killing her, please.
What is going on? Who has a knife?
My sister and I just woke up because I heard yelling, and my sister's beating my mom with a knife.
two five one eight Chagrin Drive. I need units to head to twenty-five eighteen Chagrin Drive. I have a female yelling on the phone. Someone else has a knife. Okay, this is your sister?
Yeah, and she's beating my mom with a knife. May you please tell her?
She's doing what to your mom with the knife? You need to take a deep breath for me so I can understand you.
No, I did! Please tell me, my mom's gonna die, please!
You need... What?
She, she's gonna kill my mom.
That's a negative, and it's...
Тринадцятирічну Меган розбудили крики Лізи. Забігши до кімнати матері, вона побачила Сабріну в лижній масці, яка безупинно завдавала удари ножем. Меган кричала та плакала, благаючи Сабріну зупинитися та не вбивати її маму. Коли прибули поліцейські, один з офіцерів знайшов Сабріну з ножем завдовжки п'ятнадцять дюймів, близько тридцяти восьми сантиметрів, з лезом дев'ять дюймів, це приблизно двадцять три сантиметри, яке було зігнуте через силу ударів. Молодша донька Гейлі ховалася в шафі в спальні батьків. Меган була в істериці після того, як стала свідком жорстокого вбивства матері. Лізі завдали сто сімдесят вісім ударів ножем. Вона була ще жива під час виклику дев'ять один один. шістдесят два глибоких ножових поранення було завдано у голову та шию, двадцять сім ножових поранень у тулуб, деякі у груди та легені, інші поранення були на руках та ногах. На момент убивства Кевін Нефель випадково перебував у Мічигані, у відрядженні. Коли він повернувся додому та дізнався про те, що сталося, його реакція здалася поліції підозрілою. Замість горя чи шоку він проявив радше цікавість. Сабріну Зуніч доправили до лікарні для обробки поранень на руках, які вона отримала під час нападу. Через десять годин її забрали до поліцейського відділку для допиту.
You, uh, what do you recall?
Що ти пам'ятаєш? З вчорашнього дня?
Yesterday?
Mm-hmm.
Getting done with my homework and getting, I don't know, and that's it.
Закінчила домашнє завдання, далі... Не знаю, от і все.
Mm-hmm.
І пішла спати.
I go to bed.
Ти була вдома?
And we were at home.
Mm-hmm.
What, anything unusual happen?
Трапилося щось незвичне? Я не знаю.
I don't know. Everything was fine according to what I knew of.
Наскільки я знаю, все було добре.
Mm-hmm.
І що сталося?
What, what happened?
Starting from
Починаючи з, починаючи з того, як ти вчора прийшла додому після школи.
Starting from when you got home from school yesterday.
I No. Um, I got home.
Я прийшла додому, сіла робити домашнє завдання.
I went to do my homework.
Потім ми їли гамбургер хелпер, а потім я повернулася до виконання домашнього завдання.
Then we had Hamburger Helper. And then I went back to doing my homework. Stayed doing my homework till like
Робила домашнє завдання десь до першої. Я пішла на гору. Ні, це було десь о дванадцятій.
one. I went up, no, it was like twelve.
Що ти пам'ятаєш?
Do you remember?
Усе крім... Чи вживала ти якісь нелегальні
Everything except
Were you taking any little illegal narcotics yesterday?
наркотики вчора?
no, I don't do drugs.
Ні, я не вживаю наркотики. Ти не вживаєш наркотики, коли останній раз ти вживала наркотики?
You don't do drugs? When was the last time you did drugs?
Three and a half years ago.
Три з половиною роки тому.
How about uh, with Lisa?
А як щодо Лізи?
How do you feel about her?
Як ти з нею ладнаєш? Ми з Лізою ніколи не були близькими.
Me and Lisa have never been the best.
Mm-hmm.
I mean, I've never tried to hurt her.
Я маю на увазі, я ніколи не намагалася їй нашкодити, у мене навіть думки такої не було.
Never had any thoughts of hurting her.
Так, це було емоційне і психологічне насильство з її боку щодо мене.
Yeah, it's been emotional and mental abuse from her to me.
Mm-hmm.
Вона простягала до мене руки.
She put her hands on me, not fighting,
Вона не била мене, фізично стримувала,
Mm-hmm.
but restraining me because I wouldn't give an iPod to her.
бо...
And I don't know.
І я не знаю.
I, I don't know. She never seemed to like me, and she's been wanting me out of the house.
Здається, їй ніколи не подобалось, і вона весь час хотіла, щоб я пішла із дому.
What's your thoughts on how
Що ти думаєш про те, Ліза не жива зараз?
Lisa is not alive now?
Що?
What?
What is your, what are your thoughts on that, that she is not alive?
Що ти думаєш про це? Що вона не жива?
I, I, maybe you don't understand.
Можливо, ти розумієш, що саме про це ми говоримо з тобою.
That's, that's what we're talking to you about.
Ви вважаєте, що я вбила Лізу?
She
Mm-hmm. She's dead.
You could have told me I did it.
Вам слід було сказати мені, що це зробила я. Ну, у тебе був ніж.
Well, you had a knife. You stabbed Lisa.
Ти вдарила Лізу. Я це зробила?
I did.
Так, зробила.
Yes, you did. And, and, and Megan called the police.
Меган зателефонувала в поліцію. Це не може бути правдою.
That can't be true.
Bree, it is. I'm sorry.
Брі, так і є, мені шкода. Я ніколи не була вбивцею.
I've never been a murderer.
Варто зазначити, що напередодні Кевін та Сабріна обговорювали вбивство Лізи, поки та спала у своїй кімнаті, і Кевін дав вказівку дівчині. Якщо її впіймають, вона повинна сказати, що не пам'ятає, що сталося. Сабріну арештували та доставили до в'язниці округу Лейк, але поліція була здивована, коли дізналася, що наступного дня після вбивства дружини Кевін прийшов до в'язниці, вимагаючи зустрічі з Сабріною. Кевіна не пустили, але друзі та родичі зазначали, що його поведінка зовсім не відповідала поведінці вдівця, який переживає горе. Протягом наступних кількох місяців поліція продовжувала будувати справу проти Сабріни, але вони підозрювали, що в цій історії є щось більше, ніж просто гнівна підлітка, яка вбила прийомну матір. Поліція викликала на допит Кевіна. Поліцейські зазначили, що Кевін відмовлявся дивитися в очі, опускав погляд і дуже нервував, коли його запитували про ніч нападу. Але Кевін мав алібі. Він перебував більше ніж за триста миль від дому тієї ночі, і через мовчання Сабріни поліція не могла побудувати справу.
Протягом кількох місяців після вбивства його дружини Кевін не згаяв часу і отримав гроші з полісу страхування життя Лізи. Він місяцями насолоджувався значними витратами від нового будинку у Флориді, що коштував двісті двадцять п'ять тисяч доларів, до уроків польотів та нових автомобілів. Також записи показують, що у квітні Кевін отримав сорок сім тисяч двісті десять доларів США з програми компенсації жертвам злочинів генерального прокурора Огайо від імені своєї маленької доньки, оскільки він є опікуном її майна. Він вів розкішний спосіб життя, який не міг собі дозволити раніше, поки його дружина була жива. Спочатку Сабріна утримувалася від того, щоб звинувачувати Кевіна у вбивстві. Але спостерігаючи за його поведінкою після злочину, отриманням грошей за страхування життя, накопиченням майна та віддаленням від неї, вона почала відчувати себе покинутою та зрадженою. У травні дві тисячі тринадцятого року Сабріна нарешті заговорила. Пропозиція детективів була першим кроком до угоди про визнання вини, що дозволяло Сабріні чесно розповісти про свою роль у вбивстві, не використовуючи це проти неї в суді. Тоді і з'ясувалося, що Кевін відіграв далеко не останню роль у плануванні злочину. Кевін Нефель був спійманий. З угодою на руках Сабріна розповіла поліції, що саме Кевін вмовив її вбити Лізу Нефель. Він хотів розлучитися, але на горизонті була Гейлі, їхня спільна трирічна донька, і він хотів отримати повну опіку над нею. Перше Сабріна описала детективам мотиви нападу. Вона розповіла, як Кевін маніпулював нею, змушуючи вірити, що вбивство Лізи – єдиний спосіб бути разом.
What was his relationship to you?
Ким він тобі був? Він був мені прийомним батьком, коли це було потрібно, а коли ні, ставав коханцем.
Was when a foster father when needed to be, and when a lover, when, when not being a foster father. The insurance money would basically form this uh, happily ever after life for me and him.
Гроші зі страхування мали, по суті, забезпечити нам з ним щасливе життя.
So I was doing what I was told to do.
Бо я робила те, що мені наказали робити. А хто сказав тобі це зробити?
Right, and who told you to do that?
Kevin.
Кевін. Зі свідченнями Сабріни, поліція відкрила справу проти Кевіна. У процесі вони почали шукати людей, які могли би підтвердити версію подій Сабріни. І ось з'явилася Отем Павлик, стара подруга Сабріни, у якої вона колись просила допомоги в пошуках наймача для вбивства. Отем переїхала незадовго до того, як Ліза була вбита, але назавжди запам'ятала моторошне прохання Сабріни. Офіцери відвідали Отем у Каліфорнії і запитали, чи буде вона готова зателефонувати Кевіну і залишити йому повідомлення, що їй потрібно поговорити з ним про щось важливе. Згідно з версією Сабріни та Отем, Кевін знав про те, що Сабріна просила Отем знайти кілера для Лізи, і детективи сподівалися, що, почувши голос Отем, він видасть себе. Тим часом телефонний дзвінок будуть записувати. В розмові Отем сказала Кевіну, що вона переживає через можливе залучення до справи, якщо розмова про наймача для вбивства буде колись розкрита. Кевін заспокоїв Отем, сказавши, що вона взагалі не має до цього жодного відношення, але загалом не сказав нічого компрометуючого.
Оскільки дзвінок не дав корисної інформації, слідчі змінили тактику. На початку липня, коли Отем повернулася до Огайо відвідати родину, вони попросили її піти до будинку Кевіна, сховавши пристрій для запису під одягом, сподіваючись застати його зненацька. Дівчина так і зробила. Вона прийшла до Кевіна і залишалася у будинку сорок три хвилини, неодноразово висловлюючи свої побоювання, що її можуть заарештувати через розмову про кіллера. Незважаючи на її зусилля, Кевін лише спростував побоювання Отем. Слідчі не отримали жодної корисної інформації з цієї розмови. Вони почали вивчати телефонні записи Кевіна та Сабріни, сподіваючись знайти щось, що могло б підтвердити зізнання дівчини. І раптом виявили, що між першим та шістнадцятим листопада дві тисячі дванадцятого року Кевін та Сабріна обмінялись майже тисячею п'ятсот текстових повідомлень, із яких сімдесят вісім були надіслані у критичному часовому проміжку за п'ять-шість годин до вбивства Лізи. Деталі цих текстових повідомлень не були розголошені громадськості, але вони стали останнім пазлом у незавершеній картинці. дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року Кевін Нефель був заарештований і звинувачений у змові для скоєння вбивства першого ступеня, співучасті у вбивстві першого ступеня та шести випадках сексуального насильства. Його судовий процес розпочався в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Він стверджував, що Сабріна діяла виключно на свій розсуд, заперечуючи свою участь у злочині. Свідчення Сабріни проти Кевіна відіграли вирішальну роль у процесі. Присяжні повернулися з вироком через дев'ять з половиною годин. Вони визнали його винним за всіма пунктами. Кевін Нефель був засуджений до довічного ув'язнення з можливістю умовного дострокового звільнення після тридцяти років. Сабріна постала перед судом після Кевіна в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Вона визнала свою провину за звинуваченням у вбивстві. Її було засуджено до довічного ув'язнення з можливістю умовного звільнення після тридцяти років. Лізу Нофель було вбито за попередньою змовою та плануванням з Кевіном Нофелем.
Stabbed Lisa Knafel to death with the cooperation and and planning with Kevin Knafel.
І ви її закололи, порізали, наскільки я розумію, це так?
And you stabbed her, you cut her, as I understand it, is that correct?
Так, ваша честь.
Yes, Your Honor.
Кілька разів, правильно?
On multiple occasions, correct?
Yes, Your Honor.
Так, ваша честь. Після засудження адвокат захисту Сабріни виступив, заявивши, що Кевін зруйнував її майбутнє, оскільки їй буде сорок сім років, коли, ймовірно, вона вийде із в'язниці в дві тисячі сорок другому році. У дві тисячі сімнадцятому році суд присудив шість і два мільйона доларів компенсації донькам Лізи, Меган і Гейлі. Сабріна Зуніч повинна виплатити п'ять мільйонів доларів, а Кевін Нефель – один і два мільйона доларів. Цей позов було подано до цивільного суду для компенсації емоційної травми та втрат, які дівчата зазнали через жорстоке вбивство їх матері. Наразі Сабріна Зуніч перебуває в установі виправлення в Дейтоні, штат Огайо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона дала інтерв'ю для телевізійного серіалу Snapped Behind Bars, де обговорила свою участь у злочині, події, що призвели до нього, і глибоке каяття, яке вона відчуває за те, що зробила. Кевін Нефель відбуває своє покарання у виправній установі в Лейк-Ерії, куди він був прийнятий у дві тисячі чотирнадцятому році. Інформації про його життя у в'язниці немає.
Історія Сабріни Зуніч та Кевіна Нефеля є болісним нагадуванням про те, до яких трагічних наслідків можуть призводити маніпуляції, зловживання довірою та використання вразливості інших. Сабріна стала жертвою складних обставин, що розпочалися ще в дитинстві, але це не знімає з неї відповідальності за вчинене. Кевін, як ініціатор і головний маніпулятор, втілив у життя свій злочинний план ціною життя своєї дружини, майбутнього Сабріни та психологічного благополуччя дітей. Ця історія показує, наскільки важливою є підтримка дітей і підлітків, які зазнали труднощів, а також підкреслює необхідність захисту від потенційних маніпуляторів і агресорів. Дорогенькі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал.